Добрий ранок, це зіркові новини. Ченнінг Татум переніс операцію. Що сталося з Леді Гагою? Джастін Бібер розлучається. Шакіра впала на сцені під час концерту. Ченнінг Татум опинився на лікарняному ліжку після серйозної травми. Актор переніс операцію після складної травми плечового суглоба. Медики діагностували вивих акроміально-ключичного суглоба. Це ушкодження, яке виникає, коли зв'язки між ключицею та лопаткою розриваються і плече втрачає стабільність. Буквально випадає з правильної анатомічної позиції, а будь-який рух супроводжується сильним болем і ризиком ускладнень. Саме тому лікарі ухвалили рішення про хірургічне втручання. Під час операції хірурги зафіксували суглоб спеціальним металевим елементом. Фактично його довелося стабілізувати механічно. Інакше нормальне відновлення було б неможливим. Обставини, за яких актор отримав травму, не розголошуються. Водночас відомо, що Татум роками працює в режимі серйозних фізичних навантажень, інтенсивні тренування, трюкові сцени, зйомки без спрощень. Все це створило накопичувальний ризик для опорно-рухового апарату. Попереду ще тривала реабілітація, обмеження рухів і поступове повернення до фізичної форми. У мережі активно заговорили про різке схуднення Леді Гаги. Припускають, що співачка використовує ін'єкційні препарати для контролю апетиту. Йдеться про характерну худорлявість, втрату об'єму у щоках і більш загострені риси. Подібні розмови навколо Леді Гаги виникають не вперше. Ще з юних років співачка відверто говорила про непрості стосунки з власним тілом. За роки кар'єри її вага не раз змінювалася, і кожна така зміна одразу ставала темою для обговорень. Офіційних коментарів щодо причин схуднення співачка поки що не робила. Після завершення церемонії Grammy Awards пізно вночі Джастін Бібер був помічений в автомобілі в компанії друзів і кількох дівчат. У той самий час його дружина моделі підприємниця Гейлі Бібер залишила вечірку сама. Вже за кілька годин увагу привернув інший момент. Гейлі з'явилась на публіці без обручки на пальці. Саме ця відсутність прикраси миттєво стала головним приводом для обговорень. Поєднання двох фактів – появи Джастіна в жіночому товаристві та окремого виходу Гейлі без обручки – спровокувало хвилю припущень про можливу кризу у шлюбі. Офіційних коментарів від пари наразі немає. Водночас варто зазначити, що Біберів не вперше супроводжують чутки про напружені моменти у стосунках, особливо це відбувається після великих світських подій. Світове турне Шакіри ледь не зірвалося. Співачка впала просто на сцені під час живого виступу в столиці Сальвадору. Під час виконання одного зі своїх ранніх хітів співачка нахилилася до публіки, після чого швидко побігла сценою. У цей момент вона раптово втратила рівновагу і впала просто на очах у багатотисячної аудиторії. Пауза тривала лічені секунди. Шакіра миттєво підвелася і продовжила шоу, не перериваючи концерт. Вона не подала вигляду, що їй боляче чи щось відбулося несподіване. Та, попри інцидент, виступ пройшов без змін у програмі, а сам концерт завершився без медичних пауз чи зупинок.
Згодом співачка дала зрозуміти, що почувається добре, і жодних серйозних наслідків падіння немає.